Ілля Муромець, Добриня Нікітич та Альоша Попович – реальні українські богатирі. Так-так, не русські, як нам казали, а саме українські. Цьому є безліч доказів. Почнемо з Добрині, якого довго вважали виключно казковим персонажем, який переміг Змія Горинича. Однак у 18 столітті у Іпатівському літописі знайшли згадку про київського воєводу Добриню.
Добрыня Никитич – это реальная историческая личность. Он был, и, что приятно, тут полное совпадение сюжетов былин и исторических фактов.
Добриня Низкинич, російською Нікітич, народився у селі Низкиничі на Волині. Його сестра Малуша була ключницею княгині Ольги і матір'ю Володимира Великого.
Считают, что в былинных сюжетах нашли отображение реальные исторические события. И борьба нашего героя Добрыни Никитича со змеем – это не что иное, как борьба новой религии православия со старой религией язычества. Змей олицетворяет язычество.
Альоша Попович – ще один руський вітязь із Полтавщини. Альоша – це російською, насправді він Олешко. У билинах розповідається, як мати проводжала Олешка в похід на площі міста Пирятина. У 1200-ті роки Пирятин був прикордонним пунктом у боротьбі проти кочовиків. Саме в цей час Поповича згадують у літописах як учасника битви з печенігами. У Тверському літописі записано, що він брав участь у відомій битві на Калці у 1223 році, де й загинув. Коли Шевченко був у Пирятині, написав там думу про пирятинського Поповича Олексу. Ну, а Ілля Муромець, він же з Мурома, який він українець? І на це у нас є відповідь. Насправді не з Мурома, а з Морівська, що на Чернігівщині. Це село також мало назви Муромськ, Муровля, Муравейськ, Муровійськ. У билинах розповідається, що Ілля добирався до Києва на коні за півдня або 5 годин. Так швидко доїхати з російського Мурома неможливо, бо він розташований за 1500 кілометрів від Києва.
Перша згадка джерельна, яка нам фіксує ім'я Ілля Муровлянин, тобто з Муровлі. І тут зауважимо, що Муромцем він стає набагато пізніше, коли, власне, починають діяти фольклорні експедиції, коли починають діяти, власне, от, зв'язують кількох людей до однієї постаті.
Прототипом билинного богатиря історики вважають Іллю Чобітка, ченця Києво-Печерської лаври. До постригу він служив у дружині князя Володимира та бився за православну віру і рідну землю. Його мощі зберігаються у Києво-Печерській лаврі, на його кістках виявлені сліди поранень. У московському ж епосі є персонаж Ілля Муромець, але він місцевий розбійник. Але росіяни зробили з нього героя, приписавши подвиги нашого Іллі. Утім, нічого дивного, що відомі богатирі саме з України.
Першою відомою в світі найсильнішою людиною планети був українець Іван Фріцак. А за кілька років до цього найсильнішим борцем планети був Іван Піддубний із Черкащини. Сьогодні найсильнішою людиною планети є киянин Олексій Новіков. А до того це звання отримав франківець Василь Вірастюк. А наші боксери — брати Клички київського козацького роду, Олександр Усик із Чернігівщини. Що вже казати про ЗСУ, які своєю силою та сміливістю вражають нині весь світ.